Розділ 1. Частина 1. Фургон з меблями. А, ой, чорт! Бенні на повній швидкості пронісся Лерхенфельдштрассе і зупинився посеред трояндової клумби. Це був останній день літніх канікул. Бенні нарешті зміг відірватися від радіо. Його улюблена програма «Третій вимір» зазвичай виходила по обіді, але не сьогодні. Сьогодні він нарешті дістав з підвалу скейтборд, який дядько Джоні подарував йому на день народження. Дядько казав, що на ньому дуже добре вражати дівчат. Бенджамін Шульберт зітхнув, вилазячи з трояндового куща, який він випадково не помітив. Виглядало це, звісно, не надто вражаюче. Накульгуючи, він дістався до узбіччя і закатив джинси. Його праве коліно було подряпане, але кров не йшла. Йому пощастило. У цей момент він помітив фургончик. Він стояв під каштаном на Йоганнісплац, гарній площі в кінці Лерхенгельштрасе. Тут чергувалися житлові та комерційні будівлі. Тут була пекарня, веломагазин і пекарня Ельфріде. На початку місяця у неї з'явилися нові власники, і, судячи з усього, вони щойно в'їхали в квартиру на першому поверсі прямо над салоном. Бенні вирішив придивитися ближче. Нетвердо тримаючись на ногах, він став на скейт і обережно під'їхав ближче. Двері фургона були настіж відчинені. Бенні побачив торшер, багато полиць, шафу і безліч коробок. Вантажники Заносили в будинок кухонні меблі, рулони килимів і картини, загорнуті в прозору плівку. Смугаста білка шмигнула під його ніг по траві і зникла в каштані. Бенні застиг на місці. Упс! Скейтборд відірвався від землі і викотився на дорогу. Повз нього промчав велосипедист у чорному шоломі. Він лаявся і намагався уникнути скейтборду. Він мало не врізався у вантажників, які саме в цей момент тягнули через площу велике дзеркало. Пролунав пронизливий свист. Велосипедист вчасно підняв голову і смикнув кермо вліво. «Не лізь не в свої справи», – сердито крикнув він Бенні, коли той від'їжджав. Але Бенні не звернув на нього жодної уваги. Свист, очевидно, належав білці, яка нишпорила по площі. Білка сиділа на каштані, видивлялась на нього вниз і махала своїм кущистим хвостом туди-сюди. Дивно, Бенні ніколи раніше не чув, що білка свистіла. І взагалі, з яких це пір у білок з'явилися смужки. Вантажники щойно занесли до будинку комод, обклеєний різноманітними наліпками. Бенні знову сів за скейт і під'їхав ближче. Коліно все ще боліло. У кузові вантажівки стояв письмовий стіл з фіолетовими шухлядами. Фіолетовими. Коли з рук одного з вантажівок випала кіноафіша з написом «Ніч вампірів», Бенні був певен: туди переїжджає дівчина. Він знизав плечима і нарешті попрямував додому. Він міг би піти з другом, але дівчина. Ну, ні, дякую. Бенні повільно поїхав по вулиці Лерхеренфельдштрассе додому. Раптом він почув шипіння. Воно могло лунати з куща живоплоту, ніби хтось випускав повітря з надувного матраца. Що це було? Бенні зійшов зі скейтбордом і дуже тихо поставив одну ногу перед іншою. Бенні дуже добре вмів бути тихим. Перед живоплотом він присів. Він дивився в темну печеру з листя і гілок і здригнувся. Перед ним лежала змія. Справжня, жива змія з оливковими зеленими лусочками. Його серце забилось швидше, змія мала темно-карі пильні очі. Вона відкрила рот, язик висунувся вперед.
Дальше.
Ротова порожнина була синьо-чорною. Бенні тремтів так сильно, що ледве зміг повернутися на вулицю. Коли він нарешті дістався до свого скейтборду, він не вагався ні секунди. Бенні натиснув на газ, він не зупинявся, доки не дістався додому.